Медична територія HealthSpace продовжує розглядати питання ендокринології, і сьогодні будемо говорити про таку актуальну проблему, як інсулінорезистентність. Лариса Андріївна, скажіть, будь ласка, в чому сутність цієї проблеми? Що це таке інсулінорезистентність?
Е, Ну, сутність проблеми закладена в самому, в самій назві, в самому слові. Тобто це нечутливість тканин до інсуліну. По суті, от таким чином.
Мгм. А е, як вона розвивається? Який механізм?
Е, Справа в тому, що е, причин і, відповідно, може бути багато. Це і задіяна печінка в цьому, тобто функція печінки, якщо страждає, відповідно, може бути виникати інсулінорезистентність. Інсулінорезистентність може виникати при е, дії різних гормонів. Тобто, по суті, ми з вами е, повинні чітко розрізняти, що є патологічна інсулінорезистентність і є фізіологічна. Що таке е, фізіологічна і патологічна? Е, Ну, ми розуміємо, що в залежності від цього ми вже будемо розуміти, як в подальшому діяти. Чи потрібно пацієнта далі обстежувати, чи потрібно, відповідно, призначати якісь е, препарати, лікування і так далі. Фізіологічна інсулінорезистентність, вона може виникати в деяких випадках, і це вважається нормою, наприклад, в період пубертату. У дітей, у підлітків виникає фізіологічна інсулінорезистентність на фоні дії гормону росту, на фоні дії а, статевих гормонів, коли е, все це досить е, активно розвивається, ендокринна система, і відповідно ми отримуємо інсулінорезистентність. Звичайно, в такому випадку нічого не потрібно робити, але буває патологічна інсулінорезистентність. Якраз про патологічну отут е, і потрібно е, задумуватися, і що робити, і як рухатися в цьому напрямку. Чому? Тому що є ряд гормонів, які можуть викликати оцю патологічну інсулінорезистентність. Що це за гормони? Це кортизол, це адреналін, це пролактин, це гормон росту. І відповідно, якщо ми бачимо у пацієнта якісь прояви інсулінорезистентності, то відповідно в такому випадку нам потрібно обов'язково виключати оці моменти, тобто гіперсоматотропінемію, гіперкортизолемію, ем, гіперпролактинемію і так далі. Тобто, щоб не пропустити якісь пухлинні процеси в організмі, інші патологічні е, моменти. Тому про патологічну якраз, мабуть, і треба в першу чергу задумуватися.
Мгм, дякую. А передусім виникає питання, а в чому, власне, полягає роль інсуліну в організмі, що ми так переймаємося за інсулінорезистентність, тобто несприйнятливість клітин, тканин до його дії?
Е, Ну, інсулін дуже, досить різноплановий гормон. Ну, в першу чергу його дія на е, рівень глюкози. Він тримає глюкозу в нормі. Тобто, якщо, відповідно, інсулін не працює в організмі, відповідно, ми отримуємо у пацієнта гіперглікемію, підвищений рівень глюкози і, відповідно, розвиток цукрового діабету другого типу.
А чи є якісь іще хвороби, окрім цукрового діабету, які асоційовані із розвитком інсулінорезистентності? Можливо, не як причина, а як супутній фактор?
Асоціюється, ну от я розповідала про гіперкортизолемію, про гіперсоматотропінемію, тобто ряд гормонів, вони можуть викликати оцю інсулінорезистентність. А відповідно, якщо у пацієнта є хвороба або синдром Іценко-Кушинга, тобто, знову ж таки, це багато кортизолу в організмі, це пухлини або дрібновузлкова гіперплазія наднирників, яка викликає теж високий рівень кортизолу. Це може бути причиною інсулінорезистентності. Коли у пацієнта акромегалія, що це таке? Це пухлинне захворювання гіпофізу, коли багато виробляється гормону росту. І на цьому фоні може бути інсулінорезистентність і, відповідно, вторинний цукровий діабет. Ще можна говорити, наприклад, про гіперпролактинемію. Вона теж може призводити до вторинної інсулінорезистентності, хоча і не такої вираженої. Але при цьому теж може бути у пацієнтки і або пацієнта, і збільшення маси тіла, відповідно, ну і інші прояви.
А в контексті гіперандрогенних станів, наприклад, синдром полікістозних яєчників.
Ну, це, це взагалі про це можна говорити дуже довго, тому що інсулінорезистентність при С П К Я є одним із патогенетичних механізмів, і саме її і потрібно коригувати у пацієнток, якщо вона є, у пацієнток з С П К Я. Тому що, звичайно, є синдром полікістозних яєчників з інсулінорезистентністю, без інсулінорезистентності, але в будь-якому випадку, якщо ми підозрюємо і підтверджуємо інсулінорезистентність при С П К Я, нам потрібно тут засучити рукава і взятися і коригувати ці всі процеси.
Тобто і механізми розвитку інсулінорезистентності, і наслідки є дуже складними. Але виникає питання, а чи є а, якісь фактори з боку самої людини, особливості способу життя, харчування, які можуть сприяти розвитку інсулінорезистентності безпосередньо?
Однозначно. Ну, ви їх назвали. Режим дня. Якщо людина порушує режим дня, якщо вона міняє день на ніч, якщо вона не лягає своєчасно спати, в неї неповноцінний сон, це буде одним із факторів розвитку інсулінорезистентності. Наступний, це дійсно момент, це харчування. Зловживання вуглеводами, воно буде призводити вторин, до вторинної інсулінорезистентності. Тобто, знову ж таки, ця інсулінорезистентність, вона може сформуватися, плюс, якщо при цьому людина набирає вагу. Тобто на цьому фоні може сформуватися інсулінорезистентність. Що ще? Це фізичні навантаження. Якщо людина лежить, сидить і не рухається, немає в неї регулярних фізичних навантажень, відповідно, на цьому фоні теж може бути такий розвиток інсулінорезистентності. Ну і, звичайно, психоемоційний стан людини. Якщо людина в постійному стресі, то, відповідно, це викиди кортизолу, це викиди пролактину, підвищення пролактину, і на цьому фоні, знову ж таки, може формуватися інсулінорезистентність.
Є така думка, що після цих слів багато наших глядачів можуть подумати, ага, я постійно в стресі, треба мені якимось чином перевірити, чи є в мене інсулінорезистентність. Питання, чи є в цьому сенс у такому скринінговому режимі? І якщо так, то яким чином це можна перевірити?
Угу. Ну, в скринінговому режимі точно ні, немає сенсу. От, тому що, знову ж таки, стрес – це такий перманентний процес, та, і, відповідно, в даному випадку це будуть або викиди кортизолу більші, менші, або їх не буде, все рівно організм якось буде адаптовуватися до цього стресу, тому там не буде постійно високого рівня кортизолу. Відповідно, і не буде такого, це в подальшому можливе формування інсулінорезистентності. Тому перевіряти немає сенсу, але якщо ви маєте надмірну вагу, якщо ви маєте а, інші прояви, що значить інші прояви інсулінорезистентності? Підвищений апетит, потяг до солодкого, потемніння шкіри в місцях тертя, тобто це там, де є, наприклад, шия, да, чи в місцях ем, пояс, пояса, ременя, да, то відповідно в цих, от коли темніє шкіра, це теж один із проявів інсулінорезистентності. Тому в таких випадках, да, обов'язково є сенс говорити про обстеження. Щодо обстежень, то в такому випадку, ну, е, лабораторії нам пропонують індекс ХОМА. Да, він є таким косвінним методом лабораторним діагностики інсулінорезистентності, хоча він, знову ж таки, на всі сто відсотків не завжди спрацьовує. Більш таким точним є все-таки глюкозотолерантний тест, але це вже призначення все-таки лікаря. Він повинен розуміти, чи потрібен вам цей тест, чи не потрібен.
Дуже дякую, Лариса Андріївна, за ваші відповіді. Закликаємо всіх пам'ятати ці прості правила, уникати факторів ризику інсулінорезистентності та залишатися здоровими. На все добре.
До побачення.